Пане Сергію, вітаю. Київстар не працює зранку. До сих пір точно невідомо, що саме сталося. На вашу думку, що це могло взагалі бути?
Ну, справді так. Київстар дає доволі розпливчасті формулювання, типу технічний збій. Трохи згодом вони почали писати про те, що там це був хакерський напад, потім там ще щось. Але дивлячись на те, що відбувається по факту, можна стверджувати, що збой дуже великий і що, мабуть, він якимось чином торкається ядра мережі або білінгової системи мережі. Ну, це водночас пояснює також, чому перестали працювати абоненти в роумінгу. Тобто роумінг наразі ніхто не отримує. Це одразу свідчить про те, що Київстар навіть партнерам не може відповісти, там щось надавати. Тобто, якщо б зламали щось там з боку фізики якоїсь чи комутації тут місцевої, то повинен був працювати роумінг. А так, навіть на роумінгові запити не надходить відповідь, тому у всіх погасли телефони. І це дуже велика історія, бо десь з початку війни дуже багато перемовин про те, що Київстар там начебто, ну це, до речі, суто моя точка зору і така теоретичне припущення і гіпотеза, я повинен прикриватися якимось такими, знаєте, імхо, бо я теоретизую, а в мене немає ані інсайдів, ані якихось фактів, тобто це гіпотеза, але вона спирається на те, що певний час тому була така історія, що начебто Київстар працює на білінгу, який йому достався там ще у спадщину від Білайна, тобто має якісь там російські коріння. І навіть якщо це був злам, то цей злам, ну, вочевидь, було зрозуміло, звідкіля він прийшов. Тобто зараз ж Київстар націоналізують, певний час про це не було розмов, а коли це все почалося, одразу все почало ламатися. Ну, тобто, як це кажуть, співпадіння не думаю. <laughs>
Це наймасштабніший збій, от вже називають це наймасштабнішим збоєм за часи незалежності України, ну тобто за часи існування мобільного зв'язку в Україні. А на вашу думку, потенційно, чи можна припустити, які взагалі це наслідки нестиме там для нашої економіки або просто для користувачів, або для бізнесу?
Ну, це при будь-якому розкладі це економічно впливає доволі суттєво, бо сьогодні, ну, майже сутки чи добу економіка отримує, ну, не дозаробляє. В першу чергу тому, що багато зустрічей зламалося, багато комунікацій зламалося, багато доставок зламалося. Ну, тобто сьогодні пів країни кульгикає на обидві ноги саме за брак зв'язку. Вочевидь, в якийсь момент, мабуть, хтось зможе порахувати це і в грошовому еквіваленті, але це, ну, це так, це вдар по ВВП країни, вочевидь. І цього нам ще наразі не вистачає під час війни. Це дуже велика історія. Ну, дивіться, Київстар – це ж, наприклад, про сім-карти в терміналах. Десь люди не змогли заплатити. Тобто гроші не поїхали тим маршрутом, яким повинні були платити. Десь Банкомати не працюють, бо іноді вони, наприклад, можуть працювати через ту саму мережу. Зараз почали з'являтися повідомлення, що десь перестав працювати домашній інтернет та дротовий інтернет від того самого Київстару. Все це впливає, ну, може, не дуже критично за одну добу, але, вочевидь, в масштабах країни це буде сума з багатою кількістю нулів, яка, ну, у вигляді збитків для економіки.
Я читав, військовий експерт Сергій Флеш, він спрогнозував, що відновлення мережі займе добу або більше. На вашу думку, взагалі, чи можна зараз прогнозувати, через те, що ми точно не знаємо, що сталося, чи можна взагалі прогнозувати, скільки часу піде на відновлення?
Якщо б це було щось мале, вже б відремонтували. Будувати якийсь прогноз, не будучи всередині Київстара, то артель марна праця, того робити не слід. Це ще певний час буде продовжуватися. Я думаю, що зараз у всього Київстара там багато місць, які вогкі, <laughs> як би мовити. Всі бігають та все намагають відновити, не треба заважати, техніки працюють. Ну, я їм в певному сенсі співчуваю, ну, як би там не було. І можу сказати, що, ну, там всі зараз працюють на те, щоб відновити. Скільки це займе, знає лише тільки Київстар. Я такі прогнози давати не буду, бо це не має ніякого змісту, це фігня якась. Кажуть, що, наприклад, там їх, типу, покриптували їхню базу та бекапи, <laughs> там, і, ну, це, якщо це був напад. І наразі вони...
Покриптували, тобто зашифрували, мається на увазі, правильно я розумію?
Так, це ж такий напад, який доволі регулярно практикують усілякі хакери. Тобто твої дані залишаються в тебе на жорсткому диску, але вони закриптовані для того, щоб начебто тобі віддали пароль, і на декриптування ти там повинен якусь там копійчину заплатити. Ось, ну, про таке дуже багато зараз пишуть, але, повторююсь, це, ну, це немає такого суттєвого підґрунтя та доказів. Ну, може бути і так, хто знає.
У Київстару понад 20 мільйонів абонентів, я сьогодні цифри дивився, там у Водафону 18 і у третього оператора, у Лайфа понад 9 мільйонів. Тобто майже половина абонентів зараз буде, кількість абонентів, яка була у Київстару, вона почне створювати навантаження на інші мобільні оператори. На вашу думку, взагалі мобільні мережі Водафону та Київстару, вони витримають?
100% вивезуть, тому що це у нас в країні нормальна практика, двокарткові телефони, економія на зв'язку, вона запроваджена була не вчора. Тобто, ну, страждають в певній мірі власники однокарткових айфонів, там, які там в них там щось перестало працювати. Так, звісно, Київстар – це number one, і в них дуже багато абонентів, і зараз Vodafone та lifecell отримує непогані такі подарунки під ялинку, їхній менеджмент, бо вони, звичайно, там переростуть ще там в доволі значній кількості абонентів. Я ось зараз, наприклад, був тут в магазині поблизу, бачив чергу за водафоновським припейдом. Тобто, але нічого такого фатального, ну, потрусить трішечки і все. У нас три могутніх оператори з трьома незалежними мережами. Тобто взяти на борт там декілька мільйонів, а мова ж не йде про те, що потрібно взяти там всі 20, бо багато в кого є дві картки. Ну, може, там є якась дельта, ну, мільйон-два. Ну, добре, офігезний бонус. <laughs> Трішки пожвавішає конкуренція, бо Київстар повернеться, буде давати якісь реверанси. Ну, тобто, користувачі отримують халяву, Vodafone і lifecell деякий буст у абонентській базі, Київстар декілька хвилин позору, ну, але все буде, я думаю, непогано. Загалом прогноз, ну, не такий вже страшний. У нас непогано розвинений інтернет взагалі в країні, тому як такої біди не буде. А ще й того Старлінку навалом. Нас таким не здивуєш.
А якщо припустити, що ця проблема Київстару, вона сталася через те, що є російське коріння, є довгий там російський слід у цієї компанії, то можна зробити висновок, що з Водафоном та lifecell потенційно такого статися не зможе?
Ніхто ж ніяких гарантій не видасть, але, вочевидь, хто в нас там, lifecell – це здебільшого турки, Vodafone – це начебто там азербайджанці керують. Тобто, ну, немає там росіянських інтересантів, і, вочевидь, я думаю, вони там вже зробили якийсь технічний аудит та якихось таких вразливостей не мають. Тобто, ну, все буде як буде. Все нормально. Тут різки диверсифіковане, а що мало статися, ну, врешті-решт, мабуть, сталося. Але, підкреслюю, це моя гіпотеза. Треба використовувати цю інформацію із розумінням та не висмикувати з контексту.
Будемо сподіватися, що все буде добре.
Воно взагалі, ну, більше незручно, аніж фатально. Ну, але ж, ну, там, страждання ВВП під час війни – це завжди не досить файно. Але, ну, вочевидь, такого, щоб в нас тут зупинилося життя та зомбі бігають по вулицях, <laughs> такого не буде. Як би там не було. Відновлять, я думаю, що, ну, найближчим часом. План Б якийсь в Київстара повинен бути, вони це зроблять.
Будемо сподіватися, що цей план є у Київстару. Дякую. Дякую вам, що знайшли час на це інтерв'ю.